У Тростянецькій громаді тривають роботи зі створення місць проживання для внутрішньо переміщених осіб. На даний час їх облаштовують на п'ятому поверсі готелю «Алегія», будинку по вулиці Кеніга, сім, а також у селах Солдатське, Мартинівка та Тернове. Громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» виступає партнером Тростянецької міської ради у даному питанні підготовки житла для переселенців.
Чудово розуміємо зараз велику потребу в житлі для людей, які на даний час проживають на нашій території. Вже більше півтори тисячі людей зареєстровано внутрішньо переміщеними особами. І ми розуміємо, що нашу громаду така велика відповідальність в плані того, щоб і допомогти цим людям, і дати місце, де можна жити, і забезпечити всім необхідним. Тому одна із ідей була це створення відповідно таких центрів для проживання. Ми, знаючи цю проблему, також окремо від своєї організації намагаємося в різноманітні фонди подавати грантові заявки. І дуже приємно, що Міжнародний фонд відродження підтримав нашу заявку, виділив сімсот тридцять тисяч гривень на проведення ремонту в цьому приміщенні. Зрозуміло, що цих коштів на повний ремонт цього поверху тут не вистачить, але тим не менш це значна допомога в реалізації цього проекту, тому що можна закрити частину витрат по ремонту. Це якраз чотири кімнати повністю будуть за грантові кошти закриті. Зараз активними темпами тривають ремонтні роботи. Звісно, ми планували, що вони завершаться трішки раніше, але є об'єктивні фактори, які вплинули на цю ситуацію. Це, по-перше, те, що постійно вимикають світло і немає змоги постійно нормально, якісно працювати. Зрозуміло, що температурні умови не, не так швидко висихає матеріал, відповідно, трішки сроки здвигаються. Але тим не менш, приємно те, що ця робота триває, приємно те, що найближчим часом об'єкт буде вже зданий і зрозуміло, що люди зможуть отримати житло в нормальні, якісні, сучасні умови з всім необхідним, що потрібно до життя. Тому я ще раз хочу дуже подякувати Міжнародному фонду відродження за підтримку таких проєктів. Наша організація продовжить роботу в цьому напрямку, бо зараз ми все ж таки, якщо чесно, більше від проєктної діяльності перейшли на таку діяльність частково волонтерську, частково саме грантову, яка під такі потреби, і найближчим часом будемо працювати в цьому напрямку. Тому я думаю, що ще це не останній грант, який ми отримаємо. Сподіваюсь, бо заявки ми намагаємося там кожного тижня якісь відправляти, але це вже той приклад, який вже реалізовується. Міжнародний фонд відродження, сімсот тридцять тисяч гривень. Працюємо далі.
Наразі за адресою вулиця Заводська, один ремонтні роботи вже завершуються, тож найближчим часом люди отримають комфортні та належні умови для проживання.
Коли ми побачили, що кількість внутрішньопереміщених осіб, які прибувають до Тростянця, поступово збільшується, і ми не можемо забезпечити всіх їх належними умовами проживання, було вирішено зробити додаткові центри проживання внутрішньопереміщених осіб. Так, наприклад, як цей центр по вулиці Заводська, один, ми зробили проектну документацію, загальна кошторисна вартість складає близько чотирьох мільйонів гривень. Щоб зекономити бюджетні кошти, ми почали також додатково шукати сюди донорські організації, які б змогли нам допомогти реалізувати цей проект. І одною з таких була швейцарська міжнародна гуманітарна організація «Медейр», яка зараз тут частково робить свої роботи. сімсот тридцять тисяч залучено Центром європейської інтеграції Слобожанщини також на цей ремонт. І з трьох джерел фінансування ми будемо його робити і сподіваємося, що до кінця року ми його завершимо. І з січня вже ті В П О, які потребуватимуть житла, зможуть сюди перебратися вже мешкати.
Загалом на території громади проживає понад тисячу триста внутрішньо переміщених осіб. З них до Тростянецької міської ради звернулося понад шістдесят переселенців, які потребують надання житлових помешкань. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.